Як ви собі уявляєте Саудівську Аравію? Особисто я уявляв собі релігійну, дуже консервативну країну, духовний центр ісламу. Саудівська Аравія дуже багата на нафту, тож в моїй уяві це мала бути багата країна. Там усе мало б блищати. Плюс пустелі, безкрайні, безлюдні простори. Однак Саудівська Аравія виявилася дещо іншою. І мені дуже цікаво було відвідати цю країну особисто, бо це зруйнувало багато стереотипів в моїй голові. Тож якою побачив цю країну я? Сьогоднішня історія, здавалось би, мала б бути надзвичайно нудною, бо я не відвідав жодного музею, лиш пройшовся по вулицям індустріального міста. Але в цьому і буде фішка цього відео. Ми побачимо справжню, нетуристичну Саудівську Аравію на прикладі міста Даммам. Ще сідаючи в автобус, я відчув, що їду в Саудівську Аравію. В автобусі були окремі сектори. Перші ряди сидінь були відведені для жінок або ж для сімейних пар. Друга половина автобуса була для чоловіків. Хоча я прекрасно розумів, що Саудівська Аравія – це інший світ, я не очікував побачити секторальний розподіл автобуса. Сам автобус, до речі, належав компанії «Сапко». Ця компанія донедавна була монополістом на ринку автобусних перевезень Саудівської Аравії. Тепер вже з'явилися компанії-конкуренти, але «Сапко» і досі є найбільшою і основною автобусною компанією. Отже, секторальний поділ автобуса – ознака надзвичайної консервативності країни. Але далі мене чекав сюрприз навпаки. На прикордонному контролі між Бахрейном і Саудівською Аравією з автобуса вийшла жінка в джинсах з непокритою головою і в такому вигляді підійшла до саудівських прикордонників. І що ви думаєте? Її абсолютно спокійно пропустили, без жодних лекцій. Виявляється, з 2019 року у Саудівській Аравії скасовано вимогу носити абаю та прикривати волосся. Саме тут я зрозумів, щось у моїх уявленнях про цю країну вже не складається. Але водночас мене очікують великі контрасти. Даммам – велике портове місто, яке називають нафтовою столицею регіону. Я очікував побачити блиск, розкіш, а натомість побачив звичайне місто. Подекуди бруднувате, подекуди доволі просте. Не було враження, що я у країні, яка забезпечує приблизно 10% світових поставок нафти.
По прибуттю я перш за все заселився в готель. Над стійкою реєстрації портрети короля і спадкоємця. А навпроти стійки реєстрації продається пиво. Стоп! Пиво? Саудівська Аравія і пиво? Та не може бути. Але виявилося, що це безалкогольне пиво. Алкоголь тут усе ще під суворою забороною. Готельний номер виявився великим, просторим, гарним. Але все виявилось не так ідеально. З крану текла ледь тепла вода, причому в будь-який час доби. Душ розбризкував воду по всій кімнаті. Унітаз протікав, запах, відповідно, теж не найприємніший. Чесно кажучи, не очікував такого, бо візуально номер був чудовий. У номері був Коран, молитовний килимок і міхраб-стрілка з напрямком на Мекку. Традиційно для цього регіону день був надзвичайно спекотний, тож мені довелося почекати до вечора, перш ніж я мав змогу прогулятися містом. І знаєте, Саудівська Аравія на вулицях виглядала звичайно. Нічого екстраординарного. Єдине, що впадало в око – красивезні вхідні двері приватних будинків. Прямо як окремий вид мистецтва. На вулицях зустрічалися світові бренди The Body Shop, Starbucks, McDonald's. Над входом в McDonald's був досі присутній напис Singles Section – зона лише для чоловіків. Офіційно розділення на чоловічі і жіночі зони в ресторанах скасували ще в 2019-му. Але зайшовши через ці двері, я побачив лише чоловіків. А всі жінки були окремо, на другому поверсі. Тобто ми знову бачимо, що хоча правила значно пом'якшили, їх досі дотримуються в силу звички і традицій. Набережна у Даммамі чудова, з неї можна спостерігати красивий захід сонця.
По набережній прогулюється чимало місцевих, але знімати людей я не ризикував, особливо жінок. Більшість з них були в абаях. Всі жінки, яких я бачив на вулиці, були не самі, завжди в супроводі чоловіка, родичів або подруг. Частіше я їх бачив саме з подругами. Хоча прогулянки без супроводу вже кілька років як не заборонені, прогулянка жінок на самоті вважається чимось непристойним. З 2018 року жінкам у Саудівській Аравії дозволено водити авто. Я особисто бачив жінок за кермом автомобіля. Вони завжди їхали з подругами. Коли стемніло, вулиці пожвавились. Базарчики, магазини – все відкрилося після спекотного дня. У деяких ресторанах немає ані столів, ані стільців. Тут всі сідають і вечеряють на килимі. У багатьох магазинах можна було побачити в продажу молитовний годинник. Ці годинники показують точний час для кожної молитви протягом дня. А це крамниця, де продають агарове дерево і пахощі. Саудити обожнюють ці аромати. Їх спалюють у спеціальних курильницях. Хотів купити солодощів рідним на гостинець. І тут почалися пригоди. Ані німецькою, ані українською карткою оплата не проходила. Довелось шукати банкомат, знімати готівку. Вдалося зняти лише в другому банкоматі. Маю відмітити, саудити загалом дуже привітні, допомагають, причому без нав'язливості, як часто буває на Близькому Сході. Це мені дуже сподобалось. І з цим приємним враженням від комунікації з місцевими я повернувся в свій готель. Оскільки був Рамадан, ресторан готелю вранці був зачинений. Я врахував це завчасно і замовив собі сніданок в номер. Так можна було. Але це виявилось досить небюджетно. Однак альтернатив цьому не було. Окрема вам порада. Будьте обережні на пішохідних переходах і світлофорах. Саудити часто ігнорують світлофори.
Please wait. برجاء 5, 4, 3, 2, 1. Please start crossing. يمكنك العبور.
Я планував відвідати місцевий музей. Не знаю, на що я розраховував у Рамадан, але музей виявився зачиненим. І поки я обдумував, що ж мені робити далі, над затокою почали літати десятки військових літаків і винищувачів. Стало трохи лячно, бо на відстані лише 200 кілометрів через Перську затоку знаходиться Іран. На вулицях Даммама часто продавали футболки з ім'ям Рональдо. Мабуть, ви чули, що Кріштіану Рональду переїхав жити у Саудівську Аравію. Цим він заслужив нелюбов у своїй рідній Португалії, але тут саудити його обожнюють. Вам, мабуть, цікаво дізнатися, а скільки ж коштує бензин у Саудівській Аравії? Тут, у нафтовидобувній країні, станом на 2023 рік він коштував близько 0,5 євро за літр. Це в 3 рази дешевше, ніж в Європі. Подальша моя подорож проходила автобусом. Прийшовши на автовокзал Даммама, мені було важко зрозуміти алгоритм дій. Врешті я зрозумів, що спершу мені потрібно пройти чекін, потім отримати наклейки на багаж, а далі чекати. На платформи до автобусів пускають лише безпосередньо перед відправленням. І от у залі очікування я побачив ще одну сцену, що зруйнувала стереотипи про Саудівську Аравію. Темношкіра жінка, без абаї, у футболці з коротким рукавом, що не прикриває лікті. І не повірите, але у дуже обтягуючих легінсах. Через це було видно всі її форми, навіть за європейськими мірками це виглядало відверто. Уявіть собі, як це було для саудитів. Але ніхто нічого їй не сказав. В автобусі знову було розділення пасажирів. Передні місця для жінок або сімей, решта для чоловіків. За вікном автобуса вулиці, які виглядають по-різному, але точно не блискучі, як було в моїй уяві. Все скромно, навіть стримано. Зате дорога відмінна.
Навіть у пустелі дорога освітлена ліхтарями на сотні кілометрів траси. Ліхтарі зникли лише біля кордону Катару. Дорогою автобус робить зупинку у місті Ель-Хуфуф. Тут досить пристойний і великий автовокзал. На виїзді з автовокзалу бачу символічний напис «Peace be with you», тобто «Мир вам». І я хочу побажати вам саме цього, шановні мої глядачі. Скорішого миру вам, ціною нашої перемоги. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Повірте, я маю для вас ще кілька цікавих місць. Не пожалкуєте.